двадцять шосте серпня, коли відбулася одна з наймасованіших ворожих атак на Україну, мабуть, увійде у хроніки російсько-української війни. І не лише через свої масштаби та жорстокість, а й через вражаючу роботу нашого П П О. Тоді, нагадаю, було збито близько сотні шахедів і понад сто ракет. Тоді ж стало відомо, що під час відбиття цієї атаки було втрачено один з десяти винищувачів еф шістнадцять, котрі ми нещодавно отримали від партнерів. Дуже шкода за те, скільки людських життів було врятовано. За цим фактом було розпочато розслідування. Однак не минуло і кількох днів, як нібито правду про те, що трапилося, відкрила світу Мар'яна Безугла. Вона звинуватила в збитті винищувача своїх, тобто українське П П О. Нібито літак був збитий З Р К «Петріот» через дискоординацію підрозділів. При цьому жодних офіційних висновків відповідних комісій з цього приводу не було. Зізнаюся, саме цей випадок спонукав мене сьогодні поговорити про цю скандальну діячку з язиком без кісток. Бо така її заява викликала в мене особисто величезне обурення. Бо, здається, навіть не треба бути політичним експертом чи аналітиком, щоб зрозуміти, наскільки шкідливі подібні інформаційні вкиди. По-перше, це просто подаруночок із святковою стрічкою для ворожих пропагандистських ЗМІ. Буквально через кілька днів в їхніх виданнях з'явилися ось такі заголовки. «Из Патриот до по эф шестнадцать. ВСУ оскандалились с истребителем». Звичайно ж, посилалися на заяву представниці Української президентської партії Мар'яну Безуглу. Та це лише вершина айсберга. Історія мала і внутрішній ефект. Наприклад, чи не одразу після першої скандальної заяви Безугла зробила наступну. Вона знайшла російський паспорт у дружини начальника штабу сил безпілотних систем Зе Ес У Романа Гладкого. Ось такий пост вона опублікувала у своєму Facebook. Російський паспорт на ім'я Гладкої Єлени, дружини начальника штабу сил безпілотних систем Зе Ес У. Хоча він і просрочений, це жодним чином не скасовує її російського громадянства. Витяг зі ес пе о ес ка а ес російський паспорт. Прошу Службу безпеки України перевірити та врахувати в роботі. І ще й відповідні фото додала, не полінувалася. У той же час Гладкого було відсторонено від виконання обов'язків. У той же час з Безуглої, як то кажуть, як з гуски вода. Нею чомусь ес бе у не зацікавилася, не запідозрила у підривній діяльності чи дискредитації армії під час воєнних дій, як і після попередніх шокуючих заяв, про які ми іще з вами сьогодні поговоримо. Все це наштовхує на думку, що подібна діяльність скандальної депутатки комусь вигідна. Кому? Сьогодні буду розбиратися.
Політика як засіб боротьби з аутизмом? Депутатка від «Слуги народу», заступниця голови комітету з нацоборони, безпеки і розвідки Мар'яна Безугла стала однією з найдискусійніших постатей в сучасній політиці. Її скандальні заяви одна за одною збурюють суспільство, через що депутатка отримала безліч не надто приємних прізвиськ, таких як «безумна» чи «бездумна». Я, звичайно, проти образ і навішування ярликів, але терпіння українців щодо витівок депутатки виявилося не безмежним. Ось кілька коментарів ми почули від звичайних перехожих.
Мар'яна Безугла – це не гірший варіант того, що відбувається зараз у Верховній Раді, на жаль. Тож її треба давно вже позбутися. Але чомусь це не відбувається, прибирають інших людей, а вона росте. Напевно, в неї якісь стосунки там з, з нашим президентом.
Це скандально відома народна депутатка України, але загалом свою думку про неї не хочу висловлювати. Дякую.
Це кончена тварина, яку взагалі не можна було в Верховну Раду навіть запускати, але вже оскільки запустили, тепер хай зелена влада знає, які наслідки від того їхнього такого було, ну, швидкого і дуже, ну, на мою думку, неправильного рішення набирати з вулиці все, що, ну, отакий весь шлак.
І в неї різні заяви такі, які суперечать, навірно, думці е, пересічного громадянина. Тому не завжди з нею згодні.
Я вам скажу свою думку. От я, наприклад, е, розумію, що версія для суспільства, а, ну, щодо F шістнадцять, е, до суспільства і та, яка правдива, вони можуть різнятися. Я це розумію. Але навіть при цьому всьому мені, наприклад, не сподобався цей вкид, тому що просто зараз такий час, що навіть якщо ми це щось думаємо, то я думаю, що це не треба отак на загал викидати, бо це ще більше дратує, розстраює, розстроює і якось, е, ну,
І на руку нашим ворогам.
да. Тому це не подобається, тому це дратує.
Ну, взагалі неадекватна. Те, що вона робить, вона неадекватна.
А що ви думаєте про Мар'яну Безуглу і її скандальні заяви? Підписуйтесь і коментуйте, аби YouTube просував це відео. Видання From U A навіть процитувало реакцію однієї з українських блогерок на черговий крінж від Мар'яни. Оскільки допис був російською, дослівно його не цитуватиму. Скажу лише, що авторка вимагала ввести до закону про вибори пункт про обов'язковий медогляд. Вона також зазначала, що Безугла має діагноз аутизм. Тому впливові батьки знайшли їй заняття, щоб хоч чимось захопити. Я так розумію, йдеться про політичну кар'єру Безуглої. Про особисте життя депутатки теж йшлося, мовляв, вона має нетрадиційні вподобання. Звичайно ж, слова блогерки нічим не підтверджені, тому сліпо брати їх на віру точно не варто. Я одразу звернувся за інформацією до свого інсайдера. Він чесно відповів, що жодних підтверджень про медичний діагноз Безуглої немає.
як і про специфічні особисті вподобання. Тому на цьому питанні ставлю крапку. Зазначу лише, що тридцятишестирічна пані нардеп ніколи не була одруженою і не має дітей. А от що стосується батьків і початку політичної кар'єри Безуглої, тут мені буде що вам розповісти.